З Днем Ангела! Хай ангел твій, що сьогодні із неба поглядає, кожну мить буде поруч з тобою, оберігає й захищає на звивистій життєвій стежині, долю квітами встеляє, любов та щастя з неба посилає, посмішок і радості, світла і тепла, миру, злагоди та домашнього затишку щодня. Хай святі віра, надія, любов оберігають, у всьому допомагають. Здоров'я міцного, щастя неземного, ніжної любові, міцної віри та щирої надії. Ангел береже, Богородиця допомагає й Всевишній благословляє на здійснення світлих мрій та щирих сподівань. Багато яскравих митей буття й прекрасних років життя. Від душі щиро бажаю тобі.